Розпочався сезон полювання. Зараз ми побачимо мужніх людей України, які йдуть на цього звіра. Ось вони, ці мужні люди. Чи не страшно вам йти на такого звіра?
Після третьої чарки ні.
Ого, який кабан побіг! Подивіться, як вони йдуть на цього дикого кабана. Пацани, ого, який здоровий кабан!
Я його зловив!
Вони спіймали кабана!
Зловив! Я його тут!
Ого, який здоровий кабан!
Все, він готовий. Ти взяв балона?
Да.
Давай неси сюди.
Що ви з ним будете робити, з цим кабаном?
Пекти.
Заріжемо. Потім пектимемо. А чарку ти взяв?
Да.
Молодець.
Подивіться, яка в них мужня зброя в цих людей!
Бля.